На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги «Неформальна освіта». Головний редактор. Серія 2. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про те, як тобі і твоїм колегам стати справжньою командою. Отож, ти головний редактор крутої банди. У твоїй редакції своя особлива тусовка, яку створюють відеооператор, фотограф, СММник, журналіст, фан-менеджер, спонсор-хантер, коментатор, ведучий і дизайнер. Усі вони різні школярі зі своїми суперздібностями, і кожен займатиметься своєю справою. І давай одразу домовимось. Ти не мусиш бути кращим за всіх і не зобов'язаний бути головною зіркою школи. Твоя головна задача – подружити і згуртувати колектив, а також розписати роботу для кожного. Ти головний менеджер, тому мусиш стати лідером і авторитетом для інших. Кілька порад. Перше. Плануємо як боси. Створи собі чіткий план дій. Заведи Google таблицю або документ і покроково розпиши все необхідне. Дату, час, місце події, хто за що відповідає, хто що знімає, фоткає, коментує, у кого бере інтерв'ю. Все має бути точно і відповідально, як у дорослих. Друге. Спілкуємось як друзі. Збирай свою команду на регулярні планірки. Це може бути онлайн-дзвінок або навіть коротка зустріч на перерві в школі. Головне – спілкуйтесь. Будь простішим, не командуй, а модеруй спілкування. Слухай кожного члена команди, давай можливість висловитись і коментувати ідеї. Тільки в такому форматі ви зможете створити дійсно крутий контент, який залетить аудиторії і стане вірусним у соцмережах. Третє. Делегуємо як професіонали. Пам'ятай, що твоя команда – це круті професіонали. Кожен у своїй справі. Довіряй їм, давай свободу дій. Нехай кожен робить те, що в нього виходить найкраще. І не бійся факапів. Вони бувають у всіх. Головне – допомогти виправити помилку і підтримати одне одного. Четверте. Мотивуємо як чемпіони. Хвали свою команду за кожен успіх. Найкращий текст, найкрутіше відео, найбільш залайкане фото. Все це потрібно відзначати. Підбивай підсумки роботи, розповідай про досягнення, ділись цифрами. Твій колектив – це сила. І головне, пам'ятай, що ти лідер. Це той, хто веде свою команду до успіху. Будь другом, порадником і підтримкою. Разом ви зможете реалізувати багато крутих проєктів.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.